П'ять питань про використання КОРО на РРО. Вітаю, з вами Тетяна Нижник. Почнемо з першого. Чи потрібно використовувати КОРО на РРО? КОРО на РРО застосовують у двох випадках. Якщо стаціонарний касовий апарат зламався або на підприємстві відсутня електроенергія не довше, ніж 7 робочих днів. Про це наголошує стаття 5 закону про РРО. КОРО реєструють на кожен касовий апарат окремо. Друге питання: чи можна відмовитися від КОРО на РРО? Так, суб'єкт господарювання може ухвалити рішення про те, що в разі виходу з ладу РРО або відключення електрики розрахункових операцій він не проводитиме. Тоді за форс-мажорів слід відмовитися від розрахунків з покупцями або ж скористатися резервним РРО та альтернативним джерелом енергії. Третє питання: як зафіксувати рішення про відмову від КОРО на РРО? Подайте заяву за формою номер 1 РРО та зробіть позначку напроти графи 8 «Книга обліку розрахункових операцій не реєструється». Тоді зможете не зберігати КОРО на РРО та не зберігати розрахункову книжку. Четверте питання: чи треба підклеювати Z-звіти в КОРО? Зауважимо, якщо ви не відмовилися від використання КОРО, то записи в ній слід вносити тільки у разі виходу РРО з ладу чи відключення електроенергії. Що стосується фіскальних звітних чеків, тобто Z-звітів, то їх вклеювати до КОРО не потрібно. По-перше, для цього у книзі навіть не передбачено відповідних граф, а по-друге, існує лише обов'язок зберігати Z-звіти в електронній формі протягом 1095 днів. І нарешті п'яте питання: чи потрібна КОРО на програмне РРО? Ні. Вимогами чинного законодавства не передбачена реєстрація КОРО на програмне РРО. Тому, якщо ви працюєте саме з програмним РРО, то КОРО для неї не реєструєте та не використовуєте. На цьому все. Щоб залишатися в одному інформаційному полі, долучайтесь до Експертус Головбух.